Р Ф повністю захопила Покровськ. Закінчився бій, який тривав майже рік. Тепер місто може стати плацдармом для прориву у Дніпропетровську область. З такою інформацією вийшов німецький Більд. Що відбувається на Покровському напрямку і наскільки ця інформація є реальною? І не тільки про це будемо говорити далі. Богдан Мирошников, воєнний оглядач, з нами на прямому включенні. Пане Богдане, вітаю.
Вітаю.
Пане Богдане, прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, ситуація на, на Покровському напрямку є вкрай складною, в якійсь мірі критичною. В Покровську в самому дуже критично, але казати про повне захоплення міста, ну, не, не доводиться, бо воно не захоплене повністю. Там є наші позиції, там є осередки нашої оборони. І, і більш того, ще є і подальші плани на оборону міста, але ну, будемо дивитися, що з цього може вийти. В Мирнограді ситуація трошки е, простіша у плані е, контролю, але це така складна логістично і, е, ну, і по суті, сама тактична ситуація не сприяє і, і, і е, будь-яким позитивним прогнозам.
зе ес у тим часом повідомляють, що станом на ранок третього грудня Сили оборони забезпечили податко-, додаткові логістичні шляхи для забезпечення підрозділів у Покровському і Мирнограді, де тривають бої. Про що саме йдеться? Давайте про це більш детально поговоримо, якою є реальна ситуація і якою є реальна, в тому числі, і логістична ситуація. Чи дійсно можливо, складно, але можливо, щоб працювала логістика? Давайте про це. І що, до речі, щодо логістики, наскільки ось ця критична ситуація зараз на Покровську, в Покровську впливає на ситуацію з Мирноградом вже?
Е, ну, ситуація з логістикою там є вкрай критичною, бо е, вона по дорогам відсутня, вона на автотранспорті також відсутня, логістика здійснюється переважно дронами та ен ер ка, наземними роботизованими комплексами. Це перше. Е, е, щодо другої частини питання, то ситуація в Покровську впливає на те, що відбувається у Мирнограді, а саме е, ворог намагається остаточно закрити коридор у районі селища Рівне та у районі селища Гришина. Е, і ну, на цьому, в принципі, вплив Покровська на Мирноград закінчується, бо у, у всіх інших вимірах це окрема історія. Е, але м- В принципі, казати, що логістики немає, також некоректно, бо все ж таки вона в якійсь мірі є. Але, ну, <laughs> звісно, що при такій ситуації та при цьому ланцюжку подій, що відбуваються, то і втрата бортів, і втрата ен ер ка буде також дуже високою, бо ворог на них проводить полювання постійно, влаштовує засідки, і тому дуже часто те, що ми намагаємось переправити у агломерацію, воно не доїжджає.
До ось цього полювання на логістику. першого грудня росіяни атакували Чернігів, і тоді ціллю російського ударного шахеда з онлайн-керуванням стала машина мобільної вогневої групи. Постає питання, в принципі, чи як саме, по-перше, ось це працює, як росіяни змогли зловити машину шахедом з онлайн-керуванням, чи це модернізовані шахеди, і чи варто взагалі нам говорити про те, що якимсь чином треба змінювати підходи тепер вже й до логістики в цілому, чи це поки що точкова ситуація?
Е, ну, це поки що, звісно, точкова ситуація, бо такий шахед коштує дорожче. Але те, що ворог почав ще на гербери камери чіпляти, це було відомо ще, ну, напевно, ще на початку цього року або наприкінці минулого. І, в принципі, відомо, що плюс-мінус сто кілометрів від лінії боєзіткнення та лінії фронту вони можуть підтримувати зв'язок спокійно і взагалі без питань. Бо якщо їм потрібно далі літати, ніж сто кілометрів від, від ел бе зе, то вони вже там <laughs> трошки змінюють схему і літають за допомогою наших сімок або сімок іноземних операторів, але європейських, як правило, і використовують вже наші базові, базові станції для того, щоб мати зв'язок з, ну, зі своїми дронами або антенами-ретрансляторами. І те, що у Чернігівській, у Чернігівській області сталося, в принципі, це було дуже очікуваним, бо е, і на самі, і на самих шахедах камери також з'явилися вже, ну, вони не вчора і не місяць тому з'явилися. Тому слід було чогось подібного очікувати. Е, поки що це не масова історія, але я думаю, що якщо ворог е, поставить задачу вибити там логістику, вибити мобільні вогневі групи, які борються з шахедами, вибити нашу армійську авіацію, яка також бореться з шахедами, то Вони можуть наробити дуже багато біди. Але ж тут питання в тому, що ми також можемо підлаштуватися, можемо вчинити певні дії і е, зменшити вплив е, цих шахедів з камерами на е, ведення бойових дій на території там, прифронтових областей.
О, до речі, хотіла запитати вас, чи є протидія у української сторони, чи є у нас чим відповісти ворогові?
Е, е, ну, <laughs> протидія є, але вона працює переважно Сумська, Харківська область. Чернігівська, там поки все дуже погано з перехопленням дронів. І е, коли ситуація покращиться, я вже не знаю. Тому, бо, ну, е, насправді на Чернігівщині можна хоч весь спектр е, зенітно-ракетних комплексів, радарів порозставляти. Але, але чому це все ж е, вирішили не робити? Чому так і, і е, е, хто прийняв це рішення, я розумію, але е, це не повна маячня, бо Чернігівщина має бути захищена. І сподіватись виключно на зенітні дрони і на е, екіпажі, які ними керують, ну, це є помилкою.
Пане Богдане, а е, останнє питання по цьому, по цій ситуації, йдемо далі. А тоді, якщо ми говоримо про те, що в деяких регіонах е, ось ці мобільні вогневі групи, вони не захищені, ми говоримо про прифронтові території, е, то чи ось цей випадок з підбиттям вогневої групи на Чер... у Чернігові е, свідчить про те, що ми маємо змінити тактику тоді або пересування, або е, маскування, або засоби зв'язку, або маршрути, тобто що змінювати у роботі цих груп для того, щоб ось цих ситуацій більше не повторювалося?
Ну, е, на жаль, ситуації все одно будуть повторюватись подібні, але ми можемо <laughs> мінімізувати їх вплив. Тому, ну, звісно, до тих самих мобільних вогневих груп, очевидно, вже було донесення, що до вчинення е, роз, е, маскувальних дій, додаткових розсередження, так далі, тому подібне. Але, ну, в цілому тут проблема є набагато глобальнішою і пов'язана вона з тим, що П В К-центр, оперативне командування «Північ» та обласна Чернігівська адміністрація, вони не виконують у повному обсязі своїх обов'язків і не хочуть чомусь нормально захищати своє небо.
Добре, тоді давайте е, говорити далі про ситуацію на фронтах українських, так? Е, давайте обговоримо, що відбувається зараз на Запорізькому напрямку, е, що там наразі відомо, наскільки там складною є ситуація критично, але або зараз не критично, і е, чого чекати найближчими, е, найближчим часом звідти, яких новин можемо очікувати?
Ну, якщо весь напрямок в цілому брати, то найважчими ділянками є район Гуляйполя та Степногірська. Район Гуляйполя дуже тісно пов'язаний з, з проривом ворога також на стику е, зон відповідальності різних корпусів, а, а саме дев'ятого та двадцятого та двадцятого корпусу, і ворог намагається просуватись у напрямку ес ем те Покровське Дніпровської області. А, також ворог одночасно в лобову фронтально просувається до самого Гуляйполя. Вони мали успіхи і вони вже, ну, фактично закріпилися біля околиць міста. Там, ну, саме від місця, де вони закріпилися, десь кілометр півтора залишається до вже міської межі, і, ну, ситуація погіршується. Але е, якщо брати там останні півтора-два місяці, то можна говорити про те, що ворог був сповільнений в своєму просуванні. Тобто ми його не зупинили, але, ну, можна казати про певну призупинку та сповільнення темпів просування. Ось саме це там і відбувається, але дуже печально, що це сталося вже на, на околицях самого Гуляйполя, а не раніше.
Що відбувається на Донецькому напрямку?
Ага, на, на Донецькому? Чи, чи на Лиманському?
На Лиманському прокоментували наші Збройні сили ось цю новину про начебто прорив, сказали про те, що це абсолютний вкид росіяни, що такого прориву немає.
Угу.
Добре, давайте тоді почнемо з Лиманського. Що там насправді відбувається тоді?
Угу. Так, ну, е, ворог постійно напружує нашу оборону спробами інфільтрації у напрямку Лимана зі сходу та півночі. Саме е, ворог е, намагається обходити Ямпіль і просуватись південніше Зарічного Торського у напрямку Лимана. Це якщо ми східний бік візьмемо. І е, інколи ворог навіть до самого Лиману доходить, поки не знищується. А е, е, з півночі міста ворог так само обходить е, населений пункт, пункт е, <laughs> Ставки і е, так само на північній околиці самого Лиману намагається заходити. Але, в принципі, там його спіткає така сама невдача, і він відправляється там до Кобзона дуже швидко.
А, бо поки ворог не контролює ставки, і хоча б там ще два кілометри південніше ставків у напрямку Лимана, то казати про якесь стійке закріплення або можливість постійно відправляти малі групи для інфільтрації, ну, поки ми про це не можемо говорити. Але так, ну, ситуація складна і ворог все одно просувається. Вони мають успіхи. Так, це там двісті, триста, іноді чотириста метрів, іноді взагалі без просування. Але це відбувається постійно, щоденно, і, і дуже важко там тримати оборону насправді. Бо там велика кількість лісових масивів, які є просто ідеальним місцем для накопичення особового складу ворога. Побачити його там складно, і тому вони, ну, в лісах вони накопичуються, потім вже намагаються інфільтруватися у лиман. В принципі, це такий самий підхід, який і у Куп'янську ворог сповідував. Але, ну, там я не можу сказати, що для ворога все вдачею закінчилося. А якщо е, говорити за Лиман ще, то е, ну, у нас все ж таки там відчувається дефіцит особового складу, дефіцит засобів спостереження. І тому, ну, на жаль, це, це просочування буде продовжуватись далі.
Днями з'явилося відео, де е, пропагандист російський Соловйов ходить, начебто на Дніпропетровсько-Донецькому кордоні. А, е, ви, напевно, бачили то відео, воно було дуже розширене телеграм-каналами. Е, мовляв, ось дивіться, ось Донецька область, ось Дніпропетровська область. І е, тоді е, давайте поговоримо про те, що відбувається зараз, е, наскільки складною є ситуація на Дніпропетровському вже напрямку, в сторону Дніпропетровської області, що там відбувається, наскільки е, там небезпечною наразі є ситуація для українських військ.
Ну, я, я це відео, на щастя, не бачив, але, ну, <laughs> можу припустити, що, по-перше, у ворога є дві ділянки на Дніпровщині, там, де він просунувся. Це перше, це ес ем те Новопавлівка, і друге, це ес ем те Покровське. Це фактично різні напрямки, бо Покровське відноситься більше до Гуляйполя і далі до Вільнянська Запорізької області, а Новопавлівка відноситься вже більше до Павлоградського, до, до потенційно Павлоградського напрямку. І е, там є глибина просування ворога до восьми-дев'яти кілометрів. Ну і теоретично на кордоні двох областей Там будь-який пропагандон може прогулятися, бо ну, відстань від ел бе зе це, в принципі, дозволяє.
Добре, тоді давайте будемо рухатися далі і поговоримо про слов'янський напрямок. Найактивніший наступ противника поблизу міста Сіверська. Окупанти не жаліють не лише власну піхоту, а й дронів. Про це в ефірах ЗМІ повідомив Дмитро Запорожець, речник одинадцятого армійського корпусу. Ось така, ось такі новини. Що знаєте про цей напрямок? Давайте про це більш детально поговоримо.
Так, ну, ситуація на Сіверську за останні також десь місяць-півтора, вона дуже суттєво погіршилась після того, як з, як на південному сході Сіверського плацдарму, тобто ще не з самого Сіверського, а саме плацдарму, почалося просідання та шалений тиск ворога. Ну, тобто спочатку був шалений тиск, потім ми почали просідати, і зараз ворога ми е, змогли призупинити десь у двох кілометрах від Сіверська, але малими групами ворог робить рейди о, безпосередньо вже у Сіверську, його південну частину та інколи навіть у східну частину. Хоча, ну, якщо брати з самого початку, то передбачалося, що після того, як ворог захопить Серебрянське лісництво, він буде форсувати Сіверський Донець в районі Дронівки і зможе просуватись на Сіверськ з півночі. Але, як бачимо, то ворог обрав найлегшу ділянку у плані просування, щоб не форсувати Сіверський Донець, вони просто в лобову просуваються з боку Іванодар'ївки та, та також з півдня вздовж залізниці. Вони також намагаються просуватись, але там не так вдало, як з боку Іванодар'ївки, тобто це південний схід та схід від Сіверська. І, на жаль, можна констатувати, що ситуація у Сіверську зараз приблизно така сама, як і біля Гуляйполя в плані тактичної обстановки. Тобто ворог вже майже підібрався до міста, він вже місто може стирати з лиця землі і також вже може маневрувати не тільки на ділянках прориву та просочення, а ще й заходити на суміжні ділянки і там також вести бойові дії. Ну, я, наприклад, бачу дуже велику небезпеку в тому, що вони можуть просунутися до Дронівки з півдня. Бо На тій ділянці стоять наші хлопці з однієї з бригад Д Ш В, і там, ну, для них було б дуже несолодко, якщо ворог тупо з двох боків масовано на них лізе і лізе їх замикати в оточенні. Ось це було б дуже погано. Тому ситуація важка і вона погіршується далі, і я не знаю, чим це закінчиться. Бо Сіверськ це, ну, здавалося, по, по-перше, це ж східна брама е, на Слов'янськ, і, <laughs> по-друге, здавалося, що там після двадцять другого року Сіверськ намертво стоїть і взагалі не рухається. Але, ну, на жаль, ворог доклав величезних ресурсів, щоб е- зрушити фронт на тій ділянці з місця.
Українські захисники тим часом зачищають місто Куп'янськ від окупантів. Наразі Зе Ес У витісняють росіян на північ від міста, а також з інших районів, де ворог поки що присутній. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Давайте про цю ділянку фронту поговоримо, що там відбувається, якщо ми вже говоримо більш детально про фронти України. Тож для того, щоб наші телеглядачі мали змогу за вашою допомогою проаналізувати і бачити аналіз ситуації.
Так, ну, в Куп'янську ситуація наступна. Протягом останніх двох тижнів був зачищений мікрорайон Ювілейний, куди масово просочився ворог, і потім ми його спочатку блокували, ну, фактично це було оточення. Потім почали вже зачистку цього мікрорайону. Він важливий тим, що там багатоповерхівка, і це мікрорайон, ну, фактично на околицях міста на південному заході. Але звідти дуже зручна дорога на південь від Куп'янська і особливо в у бік Куп'янська вузлового. І, ну, десь в тому ж районі, очевидно ж, знаходиться і переправа для маневрування нашими військами на лівому та правому берегах річки Оскіл. І якщо б вони до місця, там, потенційного місця переправи, бо де вона знаходиться, я ж не буду казати, але е, ворог, ну, в принципі, він про неї знає і постійно атакує, ми ставимо нові, він нові атакує, ну, там це постійна історія, на жаль.
Але якщо б ворог міг контролювати вже саму річку та перехід через неї, це було б, ну, фактично оточення нашого гарнізону на лівому березі Осколу. А там великий гарнізон, бо там є що обороняти. І тому ми зробили ставку на першочергову зачистку саме мікрорайону Ювілейний. Ми це зробили і далі вже рухаємось планомірно для е, перше подальшої зачистки міста і друге для остаточного блокування інфільтрації ворога та його просочення у міст, у місто та поповнення ворожого гарнізону, яке зараз знаходиться у місті. Тому ми з північного заходу почали їх тиснути на фланг. Вони там просіли і частково ми перекрили шляхи просочення. У деяких мікрорайонах міста вже це відчувається, переважно це зараз приватний сектор. Але ну, його зачистка також підходить до завершення. І там залишиться найскладніше. Перше, потрібно буде блокувати остаточне просунення, ой, просочення ворога у місто з півночі. І тобто, фактично, потрібно буде відрізати основні сили від, від тих, що знаходяться у місті. Ну, зараз це проводиться, ворог, звичайно, про це знає, він це розуміє, він цьому протидіє, тому ну, тут нічого секретного я не скажу. І другою задачею це буде зачистка багатоповерхівок вже у центрі міста та на півночі міста, але переважно на півночі, бо ну, основна їх маса саме там знаходиться. І тому е, виконання цих двох задач також може розтягнутися і на два місяці, і на місяць, ну, невідомо наскільки. Бо ми е, е, Добропільський виступ, який з'явився у серпні, зачистили тільки аж наприкінці листопада фактично. Тобто два з половиною місяці ми займалися тим, що зачищали е, переважно невеликі села та поля від ворога. А тепер уявіть, що таке зачистити цілий, е, е, цілих кілька мікрорайонів міста з багатоповерхівками, з великою кількістю доріг, перехресть та е, потенційних шляхів обходу нашої оборони для поповнення гарнізону всередині.
Добропільська ситуація, добропільська операція. Наостанок давайте проаналізуємо її, чому так довго відбувається, що там відбувається.
Угу.
Може, у вас є якісь інсайти, то поділіться.
Е, так, ну, по-перше, Добропільська операція зараз вже завершена.
За результатами того серпневого прориву ворог мав успіхи десь приблизно на п'ять кілометрів в глибину, замість початкових майже двадцяти. Тому, ну, я вважаю це успішною операцією, максимально успішною. По-друге, зараз події, які на тій ділянці відбуваються, вони дуже тісно пов'язані з обороною Покровсько-Мирноградської агломерації. Першою чергою це напрямок ес ем те Родинське, ой, <laughs> точніше, не ес ем те, а місто Родинське, яке знаходиться на північ від Покровська, та, та селище Червоний Лиман, яке знаходиться біля Родинського. Чому взагалі так довго була ця історія з зачисткою Добропільського виступу? Бо ворог чудово розуміє, що це фланг Покровсько-Мирноградської агломерації, так само, як і зараз Родинське з Червоним Лиманом. І ворог, розуміючи це, він робив все можливе, щоб не допустити зачистки і нашого відновлення позицій, бо в такому випадку для ворога зберігається величезна небезпека нашого флангового удару та потенційної ліквідації правофлангу виступу Покровсько-Мирноградської агломерації. І ну, це б загрожувало їм дуже великими неприємностями, м'яко кажучи. І це б могло б і поставити під удар взагалі Покровсько-Мирноградську агломерацію з точки зору знаходження ворога там і закріплення. І зараз небезпека для ворога, окрім того, що нікуди не пішла, вона, ну, більш того, ще, ще посилилась, бо нам таки вдалося переважно зачистити Добропільський напрямок. Нам вдалося наполовину зачистити Родинське станом на зараз. І е, ми від того зараз і відштовхуємось. Якщо нам вдасться повністю зачистити Родинське плюс Червоний Лиман і відкинути ворога хоча б на два кілометри східніше, то можна буде казати, що другий етап оборони Покровсько-Мирноградської агломерації завершено, і там вже буде і третій етап. Але якщо не вдасться зачистити це місто і ворог буде там просуватись, то, напевно, нам потрібно буде вже відходити зі всієї агломерації. Тобто зараз доля агломерації Покровська-Мирнограда, вона залежить від фактично від кількох населених пунктів. Це Родинський, Червоний Лиман, Рівне та Гришино. Переважно від цього.
Пане Богдане, дуже вам дякуємо за вашу таку глибоку аналітику. Дякуємо за те, що для, знайшли для нас час. Богдан Мирошников, воєнний оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, якою є ситуація зараз на фронтах українських нашої святої землі. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. До побачення.